Ситуація в громаді стабільна. Про це сказав на оперативному штабі п'ятого лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Він представив нового офіцера поліції громади. Це Володимир Виноград. Пряма мова Олександра Панюти під час представлення.
Прошу всіх, включаючи е, Люда Іванівна вас, служба, терцентри, хто там ще, оці виїзди, де є потреба підсилення е, і плюс є автомобіль. Він сьогодні місце ж розташування всі ви знаєте, міськрембудсервіс, напрямок складання протоколів, ми можемо його залучати. І ми даємо йому доручення, крім загальних питань, які будуть йти по лінії поліції, ми розпочинаємо роботу і давайте залучати, де є потреба.
Офіс офіцера поліції знаходиться в приміщенні міського будинку культури. Медики інформували, що кількість хворих на ГРВІ, пневмонію та ковід на рівні попереднього тижня. А ось що сказала начальник відділу культури Олена Петленко про заходи, які відзначатимуться у лютому.
Перше. п'ятнадцяте лютого – День вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
Інші держави є.
шістнадцятого – День єднання. двадцятого лютого – День вшанування Героїв Небесної Сотні, десята річниця початку окупації східних областей нашої України. двадцять четвертого лютого – друга річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Рятувальники сповістили про початок сезону спалювання трави очерету та про відповідальність, яка чекає на паліїв зловмисників. Начальник відділу освіти Надія Мельченко повідомила про успіхи наших дітей на олімпіадах, конкурсах. Про це і ми вам розповімо в найближчих новинах. Нашого земляка Івана Ляшка із села Черняхов указом президента України нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня. першого лютого в Черняхівській гімназії, де навчався Іван, відбулася урочиста лінійка на вшанування пам'яті героя і вручення ордена його матері Світлані Іванівні. На заході були присутні Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, начальник другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко, староста села Володимир Безвердний, начальник відділу освіти громади Надія Мельченко, вчителі, учні, жителі Черняхова, говорить Олександр Панюта.
Іван Ляшок віддав найцінніше, віддав життя за те, щоб ми з вами жили, працювали, навчались у мирній, незалежній Україні. Наш обов'язок зберегти пам'ять про героїв, наш обов'язок надавати рідним, батькам, дружині, дітям підтримку і пам'ятати, що зробили наші герої для нас. Тому вічна пам'ять і слава героїв, і слава Україні!
Володимир Бойко вручив Світлані Іванівні орден за мужність, яким посмертно нагороджено її сина Івана.
Прийміть цю нагороду і вибачте нас, що ми не врятували його, що ми не змогли його повернути вам. Вибачте. Вибачте перед вами і перед вашими батьками.
Ще одна новина з Черняхівської гімназії. Тут першого лютого відбувся ярмарок під гаслом «Наша мета – дрон». Готувались до цього патріотичного заходу всі – вчителі, учні, їхні батьки, долучились вихованці дитсадки села. На ярмарку були різні смаколики, а ще творчі доробки. Ось фрагменти зйомок нашого оператора, який побував на ярмарку.
Я не побачила, вибач, Вікторія, вибач. Чим вас пригостити?
Гості, а це Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, староста села Володимир Безбердний, начальник відділу освіти Надія Мельченко, менеджер благодійного фонду М Х П громаді Зіновій Лялюк, фермери села, підприємці, батьки охоче купляли те, що діти їм запропонували. Підсумку всього було зібрано на ярмарку тридцять дві тисячі гривень.
Що ви знаєте про скаутів в Україні? Зовсім мало знали і ми, аж поки не побували на зустрічі невеликої групи відповідальних працівників служб міської ради з регіональною координаторкою проєкту «Я серед своїх», членкиною Національної організації скаутів України Маргаритою Льовіною. Дехто з аудиторії про українських скаутів почув уперше. Це емблема скаутів України.
А місія скаутів – сприяння вихованню молоді України за системою цінностей, які через скаутинг допомагають будувати кращий світ, де люди самореалізуються та відіграють конструктивну роль в суспільстві. Це формування в молодої людини чи дитини відповідальності та свідомої громадянської позиції. Взагалі слово «скаут» з англійської означає «розвідник». Тож батьківщиною скаутингу є Великобританія, а зародився рух у тисяча дев'ятсот сьомому. Скаутський рух – міжнародний, неполітичний молодіжний рух. Його мета – підтримка молоді в її фізичному, розумовому, духовному розвитку таким чином, щоб вона могла відігравати в суспільстві важливу роль. У скаутському законі десять пунктів. Зокрема, скаут служить Україні і виконує перед нею свої обов'язки. Скаут допомагає іншим. Скаут поступає по-лицарськи, любить природу і старається її пізнати. Скаут відповідальний і слухняний своїм батькам та наставникам. Скаут ощадливий і жертовний, чистий в думках, мові і вчинках. Це загалом. А Маргарита Льовіна представляє один з проєктів Скаутської організації України «Я серед своїх». Він спрямований насамперед для підтримки дітей та молоді, які постраждали від війни, зокрема тих, що стали внутрішньо переміщеними особами.
Що мета цієї програми, коли ми її створювали, заключалася в тому, щоб будь-яка дитина, яка приходить в це коло, не відчувала якогось е, упередження в свою сторону, е, незважаючи, чи це В П О, чи це місцевий житель, і не було такого відчуття, що дитина щось важливе пропустила і не володіє певною інформацією.
Проєкт «Я серед своїх» реалізується скаутською організацією у партнерстві з міжнародною гуманітарною організацією Alps Resilience та підтримки Гуманітарного фонду України. Розроблено об'ємні ілюстративні методичні посібники, з якими працюють і координатори, такі як Маргарита, і, може, будь-хто, хто зацікавиться такою діяльністю. Якими є деякі напрямки такої роботи з дітьми і молоддю? Тренінги, курси, волонтерство вельми важливе, як його організувати і зацікавити ним. Організація таборів як в Україні, так і за кордоном вже за міжнародної підтримки. А ще по ходу усіх названих і неназваних заходів, що важливо і на що вказує і назва проєкту «Я серед своїх», а те, що дитина чи молода людина, адже проєкт розрахований на вік від дев'яти до п'ятнадцяти років, перебуває в спільноті однодумців, скажімо, як волонтер. Кожного зігріють посмішки і обійми, ну і, звісно ж, юна особа набирається досвіду. Ми лаконічно виклали наші враження від зустрічі координаторки скаутської організації З різними посадовими особами, які можуть взяти на озброєння почуте і побачене. Освітяни, працівники служби у справах дітей, сім'ї, а також молоді спорту, соціальні працівники. Вочевидь, насамперед їх має зацікавити масив інформації про скаутинг. Скаутські організації є в більшості областей України, тож до шляхетної мети долучається все більше дітей і молоді. На наш погляд, виникнення і розвиток громадських організацій засвідчує і розвиток громадянського суспільства в державі, а це ознака цивілізованості.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила нам, що лікарня отримала новий сучасний медавтомобіль, оснащений новітніми приладами для комфортного транспортування тяжкохворих та маломобільних пацієнтів. Адміністрація закладу, медпрацівники, а також пацієнти висловлюють подяку Департаменту охорони здоров'я Київської обласної адміністрації, Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.
За повідомленням старшого офіцера поліції Інни Калієвської, сто двадцять шість звернень і повідомлень зафіксовано за тиждень у поліції від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них шість внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин мешканцями Кагарлика. Ведеться досудове розслідування, а речовини досліджуються в лабораторії. Жителька нашої громади заявила в поліцію про те, що в Куп'янському районі Харківської області під час бойових зіткнень зник її син військовослужбовець вісімдесят четвертого року народження. У магазині «Фора» в Кагарлику громадянин вчинив крадіжку алкогольного напою вартістю шістсот сорок дві гривні. Особа зловмисника встановлена і ведеться досудове розслідування. Шахрайство. Жителька Ржищева, переглядаючи в телефоні один з додатків «Ойлис» і перейшовши за вказаним посиланням, позбулася дев'яти тисяч гривень з власної картки. Постраждав і кагарличанин, але суттєвіше. Шахраї в телефонній розмові представилися працівниками Приватбанку і довірливий клієнт в розмові видав конфіденційну інформацію. Підсумок дуже сумний. Шахраї зняли з картки громадянина дев'яносто тисяч гривень. Поліція закликає до обачності і обережності клієнтів усіх банків. Їхні працівники ніколи телефоном не розпитують у клієнта його дані. Чотирьох горе-водіїв піймано за кермуванням автівками у стані алкогольного сп'яніння. На переїзді у районі переселення четвертого лютого сталася дорожньо-транспортна пригода. Автівка врізалася в дерево через те, що водій не впорався з кермом. Одного травмованого пасажира спрямовано в лікарню Білої Церкви, інший у лікарню в Кагарлику.